Бог все створив у світі цім прекрасно, високі гори, ріки і поля, у небі сонце, зорі й місяць ясний, і в лоні матері маленьке немовля. Чудово створене усе по його слову, життя і дихання усьому він дає. Людині дав він очі, розум, мову, і слух, і ноги, і руки, все в нас є. Та у житті ми, як належне, все приймаєм, а все, що маємо, лише з його руки. І дякувати Богу забуваєм, і не завжди цінуєм те, що маєм ми. Коли нас оминають різні біди, коли у спокою і мирі ми живем, а поруч з нами бідні й інваліди. Нам треба Богу дякувати за все і помічати того, хто йде поруч, байдужими не бути у житті, до ближнього свого іти на поміч й ділитись тим, що Бог дає тобі. Бо є в цім світі немічні й голодні, а є сліпі без ніг або руки. Давайте Богу дякувати сьогодні і цінувати все те, що маємо ми.